Валера, иди сюда.
Дякую.
Свіженький только со складу.
Законсервированное еще, да?
Да, да, да.
Все, поїхали.
Роберт, що таке ен еф?
Ой.
Та похуй. <laughs>
А скільки нам треба ще мат- мотовозок зробити?
Чотири мотовозки посі.
Сіс, чотири.
Це нова фракція. National Fraction. Я не знаю.
National Flag, блядь. Я буду лучше National Force.
Та клавіатура, я тобі кажу. Ф- Форум. О, National Forum буде.
Або Fire.
Або Fire. Вау, прикольно. тридцять тисяч. Перепрошую.
Поняв, поняв.
Що це було тільки що? Стало страшно.
Це, блядь, за покатушки на ФЗ, щось не понял.
А ну, пане М'якус, розберіться.
О, летить щось.
Бля, він уже три рази проїхав, блядь, і все.
Старший клас, старший клас, перетягніть, будь ласка, Бредлік мені на К П П два.
Не хуйово. Не дурно, я б сказав. Ой.
Що, все?
Да, всі
Там ще одна лишилась трошки, і все.
А яка?
Вже все. І п'ятсот треба забрати.
А ладно, забей, хай вже, блядь, везуть повну. Все, давай,
Давайте строїмось.
Пане Роберт, дозвольте звернутися.
Угу, дозволяй.
А можна я не буду їхати, бо мене чекають на іспиті?
Можна, можна, звісно. Так.
Дякую.
Mm.
А вона теж форми немає, не поїду.
Mm. Тоже мені. І герої.
<laughs> Самі цінні ігроки.
Але, перепрошую, у вас такий гарний бейджик, пане Кай.
В смислі, не зрозумів.
Ну, говорить ельфійською Dynamic ай ді.
А який у мене ай ді?
Чотири одиниці, як пароль на Київстарі.
Не, нічого себе.
Прикольчик, ні? Нормально.
Да, интересно, интересно.
Дякуємо. А, блін, не дякуємо. Па-хо-хо-хо, спокійно.
Братва, не стреляйте друг друга.
Вот Мекос проказник.
О, как.
Поехали.
эн гэ, вы поведете колонну?
А ми точно маємо переїхати?
Или нам вести?
Не-не, ведут шерифы, то просто...
А, понял.
Проблема, мотовозка вилетіла одна.
Чувак, ой.
Скажите Прохору, пусть назад
Ёпаю мать, блядь, з тими мотовозками.
І вікнами.
Це що за, блін,
Та ти он до назад подивися, воно
Нам же сюда ехать?
Одна мотовозка застряла на мості.
Да, да, да.
Реально, что они тут забыли вообще?
Я пердоли.
Мене чути?
Да, да, чо?
Кажуть, мотовозка застрягла.
Ну, може її відсейкати?
Там вона з матеріалами вийде.
Этот, э, скажіть этот.
Ну да, в принципі.
Поїхали.
Скажіть э, скаргу адміну, блядь, щоб типа.
Так,
Я написав репорт, спокійно, я написав репорт.
А, да.
Зараз панове боги нам допоможуть, надіюсь.
Дай Боже.
Як то кажуть, Боже допоможе. О, чинозис.
Дуже дякую.
Дуже дякую. То у нас, походу, окрема поставка.
Я так понял, да.
До двадцять п'ять
просто кол колону не можна.
Та я, та, та я в курсі. Колона, там чуть-чуть, якщо можете, притормозіть, ми зараз вас доганяємо вже.
Да, да, да. Да, максимально медленно.
Не, а прикинь, от реально так поставка на двадцять п'ять штук собі чисто.
Та нам треба зробити пару поставок по сотки, бля, бо у нас там п'ятдесят тисяч осталось.
Да, да, да. У нас взагалі щось ніфіга не лишилося, я тобі скажу.
Та щось да, ми бля,
За оті пару днів вообще ми тепер бічі такі.
Тормози, тормози трошки.
Да можна газу давати. Да, так понял, Роберт там.
А, вон ми ж її почти догнали.
Та, можете їхати у стандартному режимі.
А тут же ж перекриття не, не буде вже, да?
Ні, ні, вже було вона по шістдесят восьмій.
Понял.
Ну, по зоні, типу. А так в цілому не має бути.
Що там показуєш, блядь, чуєш на? Щось іде хуйло показує там, блядь, з тієї машини.
Та, боже, ти що увагу звертаєш? Ой, щось спати хочеться.
Ну я дальта просто та й можу там.
Ні, ну факт, факт.
покричати, бля.
Да, да, да.
Ні, нічого мені за це не буде, а так, Да, да.
Можем, практикуємо, да.
Можу поматюкати трошки.
Факт.
Звертається Національна гвардія. До уваги громадян штату. Рухається військова техніка. Уступіть дорогу або зупиніться біля узбіччя.
То, що ти пістолет дістав, це дуже добре.
Звертається Національна гвардія. До уваги громадян штату.
А що там?
Рухається військова техніка.
Пробивати колеса інкасом?
Уступіть дорогу або зупиніться біля узбіччя.
Що ти кажеш?
М, Кажу, інкасом колеса пробити чи що?
Ні, то не інкаси, то зелені їздять, я не знаю, що вони хочуть.
А, да я просто від... відійшов трошки, ну, альтабнувся, коротше.
Плюс. В думки. <clears throat>
Опа, це що за бідолага біжить?
Десь сімдесят вісім ка пе один.
Зелені по-любому.
Срочно до мене, до мене, на велосипеді.
На велосипеді?
На велосипеді, блядь. Що?
<laughs> Новий метод проникновения, блядь.
Ладно, на мотоциклі, но на велосипеді, блядь.
<laughs>
Не, чуєш, Крістофер, це якщо на велосипеді, то ти його пішки доженеш.
Ну, бо хоч там камні покидає, не знаю.
<laughs> Палки в колеса поставляй.
Факти, факти.
<laughs>
Е, хтось з старшого складу є на базі?
На спецоперацію особисто.
Поняв.
Да, почали розвантаження вже три четвертих.
<clears throat> Тоже можна кишити звідси. Вітаю, шановне товариство.
Вітаю, шановний пан Роберт.
Пане Ден, у мене є до вас запитання.
Питайте.
А чи не могли б ви на вісімнадцять тридцять поставочку організувати? На Національну гвардію.
Я в п'ять год... Я в п'ять один по своєму часу ухожу, то що в мене типи мають приїжджати поляки. Я їх маю чекати.
Поляки?
Да.
Угу.
Я їх маю сидіти чекати.
<clears throat> Почув, почув.
Шан Лакіч.
Вони мають приїхати проміжутки з п'яти до шести у мене. Не знаю, коли вони приїдуть.
Угу. Угу.
А що, у нас тільки одна супровідна машина?
Так, крайня мотовозка закінчилась.
Та та нічого страшного.
Давайте, може,